Коли кажуть там про бусифікацію, там про якісь такі речі, люди, які приходять, які мобілізовуються, якщо вони потрапляють в якісний колектив, вони навчаються, вони набувають певні скіли, вони стають нормальними бійцями, нормальними членами колективу.
В тому числі мобілізовані, от наскільки я знаю, що бусифіковані СЗЧшники.
В тому числі СЗЧшники, навіть Навіть люди з СЗЧ, якщо з ними якісно працювати, якщо вони впевнені в тому, що вони роблять, ну, зрозуміло, що завжди є які там, типу там баламути, які там щось постійно чимось незадоволені, або просто люди там безвідповідальні або боягузи. Таке, в принципі, є. Але коли вони бачать, що в них вкладається, що за них піклуються, що серйозно відносяться до них, ну, вони це цінують і вони починають працювати. Знову ж таки, хтось здатен щось робити одне, але не здатен робити інше. Таке теж важливо, і це треба колись там теж враховувати. Доводити комусь, що ти не хочеш, ні, ти будеш саме оце робити, то він це зробить все одно погано. І через те, що він зробить погано, постраждає і він, і його побратими.